Всіх вітаю з магазину Sinsay. Сьогодні буду робити огляд на акційні пропозиції. Почалася Чорна п'ятниця до мінус сімдесяти. У всіх магазинах Sinsay по Україні вона буде діяти аж по перше дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Спочатку покажу речі зі знижками, тому що дуже багато знижок, а потім перейду показувати ще й новинки попроходили, також зроблю примірку. Хочу сьогодні зробити огляд саме на жіночу колекцію. Багато всього і все по черзі. Ці теплі куртки вже поставили на знижку, вона йде зі штучним хутром. Така куртка йде без капюшона. Ось тут в неї як воротник отакий утеплений. Ціна тисячу дев'яносто дев'ять замість тисячі сімсот, мінус тридцять п'ять відсотків знижка. Така куртка йде на поясі, десь до колін довжина. Я приміряла в іншому кольорі, по два ікс ель є розмір, знову на знижці. Тут уже з капюшоном в бежевому такому кольорі, капюшон затягується, всередині є хутро, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, також тут як на ремені такому жатому. Мінус тридцять один відсоток знижки, також по два ікс ель. Чорна, довга, такий пуховик, от він, знаєте, універсальний, скажімо так, зручний і манжет гарний зроблена. Вона дуже довга, збоку в неї є змійки, от вони так прикриті, їх не дуже видно. Кишеньки на кнопочках, також ось тут змійка отак прикрита гарно, мені подобається. Звичайний капюшон, але він затягується, що зручно. тисяча сто по два ікс ель. З цієї сторони, а ну, чорні з хутром. А, є такі подовжені, щось я таких не пам'ятаю. Бачите, є така подовжена, я таку куртку не пам'ятаю. дев'ятсот гривень замість тисячі триста, також є по два ікс ель. Оце два ікс ель, вона довга, немає збоку ніяких змійок, просто на поясі з кишеньками, на кнопках, без... А що хутро в неї? А, тут зроблено так хутро, сюди частинка доходить, але ні, там на підкладці. Так, ось така куртка, дуже красивий в неї колір, він не бежевий, а такий, знаєте, трішки як фіалкового додано. І дуже вона така от м'яка, сімсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою тридцять три відсотки. Також є по два ікс ель і красиво зроблений капюшон. Ось бачите, якось ось цією полосочкою мені подобається. А тут написано також до мінус сімдесяти, дивіться на етикетці, ця блакитна. О, вона всього триста вісімдесят дев'ять гривень замість шістсот п'ятдесят дев'ять. Такі коротенькі, ну це як більш такий варіант осінній. А ця як от тепла, начебто, кишенька гарно виглядає, в молочному кольорі, причому внизу затягується. Такої куртки я взагалі не пам'ятаю. Вона, правда, тут одна за шістсот дев'яносто дев'ять, гарна. Ага, ну вже покажу третю куртку. О, також оці накладні кишеньки. Так, дивимось.
Красивий колір. Він такий же, да, якось оця куртка, да, один в один. триста вісімдесят дев'ять замість шістсот п'ятдесят дев'ять. Такі укорочені моделі також є по два ікс ель. Куртки на знижці, вони зверху, їх, до речі, дуже багато. Так, далі піду вже на пальто та шуби. Так, на куртки багато знижок. Отака шубка біленька. За дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, також тридцять три відсотки знижки. Я навіть не бачила, що рукав так у неї симпатично зроблений. Ну, от звичайна шуба без капюшона, два ряда гудзиків, чотири гудзики. Ціна, ой, по ікс ель, ціну я сказала. Ще що я цікаве побачила. Тут пальто є рожеві, я їх ніде не бачила. триста п'ятдесят дев'ять гривень, оце мінус сімдесят. Гляньте, яке пальто красиве, воно такої рівної форми, доверху ось, е, отак ідуть оці золоті гудзики, якщо їх застігнути. А може тут десь застібну, застібнуто є? Ні, немає ніде, все порозстібали. Знаєте, отак, щоб доверху красиво. І на рукавах оці гудзики. І десь до колін буде довжина, на талії воно так як прошито. Ну, слухайте, гарне пальто за такою ціною, да? триста вісім, триста п'ятдесят дев'ять замість тисячі двохсот, мінус сімдесят. Так, далі. Пальто. Ще ось таке рожеве хотіла показати. Я його ніде не бачила. Рожеве. Я от скільки ж міряла блакитне. Не знаю, звідки воно взялося. шістсот дев'ятнадцять гривень. Приємний колір, яскраве, красиве пальто. Мінус тридцять один на нього знижка. По два ікс ель. Глянь, таке красиве, довге, на поясі, на підкладці. А блакитне цікаво скільки. І блакитне також триста вісім, триста п'ятдесят дев'ять, мінус п'ятдесят три. Ні, на блакитне, гляньте, більша знижка. А, це блакитне таке укорочене, ясно. А, ну, жакет іде зі знижкою, да, чотириста п'ятдесят дев'ять, мінус сорок три відсотки, також з золотими гудзиками. Жилетки ще хочу показати. А жилеток мало, до речі, залишилось. Ось ця жилетка мінус п'ятдесят шість написана, а ціну хтось відірвав. Була, була тисячу, ну, десь чотириста з чимось, да? Це вже інша, також ціну відірвали. триста дев'яносто дев'ять. Зараз скажу ще бордову, скільки коштує. Так, бордова. Бордова красива, чотириста дев'яносто дев'ять зелена. Їх уже всі бачили, тому я так ціни чотириста п'ятдесят дев'ять, це ж не новинки. Це те, що бачила, я так швиденько оббігаю. І, до речі, ще куртка така шістсот дев'яносто дев'ять гривень замість тисячі. Внизу вона затягується, коротенька, з капюшоном. Мені подобається, що верху такий високий, шістсот дев'яносто дев'ять мінус тридцять. Дуже зручне взуття, я вже міряла його декілька разів, брала на примірку. Зручно, тридцять дев'ятий сідає як треба, п'ятсот сорок дев'ять гривень, мінус тридцять відсотків знижки. Нагадую, взуття в Sinsay йде по сорок перший розмір. Шарф двісті двадцять дев'ять, мінус тридцять два відсотки. Ще щось я побачила тут на знижці. Такий чорний за шістдесят дев'ять. Так, ці без знижки, да, йдуть далі. Є також шапки на знижках по сто дев'ятнадцять, ось така в молочному кольорі, або така з бомбоном за двісті двадцять дев'ять зі знижкою.
Такі шарфи пухнасті. По двісті двадцять дев'ять гривень, тридцять два відсотки знижки. І рукавички є зі знижками сімдесят дев'ять гривень. Під такі рукавички намальовано, що десь є шарф. Сорочки йдуть зі знижками на Чорну п'ятницю. Також написано до мінус сімдесяти. Тут також може бути і мінус сімдесят. Такі сорочки, як блискучі, з блискучою ниткою. двісті двадцять дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Причому це вже різдвяна колекція йде зі знижкою. Такі сорочки є по два ікс ель. Також, гляньте, різдвяна колекція, гарненька з зірочками, широкий манжет. Причому вона, знаєте, як блузою зроблена, красиво рукавчик, тут вона призібрана, триста гривень ціна по два ікс ель. Далі. Ще ось такі сорочки я міряла, мені сподобалась така святкова за чотириста гривень, тридцять три відсотки знижки. Так, по два ікс ель, двісті вісімдесят дев'ять укорочена в клітинку, п'ятдесят два відсотки. Красива ця сорочка, я вже прочитала сто відсотків котон. Вона, знаєте, як денім, як начебто джинсова, тільки в білому кольорі. Цупка тканина, так можна її наверх і, і ну, як завгодно. Причому рукав тут фіксується, на, е, можна підгорнути його, ведмедик намальований. триста дев'яносто дев'ять, мінус тридцять три відсотки. Оце мені сподобалась позиція. Ще така є в смужку за триста дев'яносто дев'ять гривень. Є майка за сімдесят дев'ять, наприклад. Мінус тридцять три відсотки знижки, такі як роз-, рожеве золото, замість шістсот. Вони йдуть до резинка ззаду і начебто як рівненька така модель. Просто рівні штани, от кому треба, вже зі знижками. Так, подивимось, може якісь такі з теплих, триста вісімдесят дев'ять без знижки. Ні, ну так штанів і немає, щоб зі знижками тепленьких, триста тридцять дев'ять. А от є позначка на худі. Давайте глянемо. Є позначка, нема цінників, гляньте. О, двісті дев'яносто дев'ять гривень худі на молнії, мінус, получається, тридцять п'ять відсотків знижка. І зараз я вам які худі йдуть, які штани утеплені, шістдесят відсотків котон. Вона як трішки укорочена така модель і є по два ікс ель. Так, зі знижкою йдуть такі укорочені до тих штанів, що я вам показала, за чотириста п'ятдесят дев'ять. Ну, це б- як більше як світшот на резинках. Тут по мінус тридцять відсотків знижка. Є навіть знижки на джинси. І отут на джинси, до речі, непогана знижка тридцять шість відсотків, широкі такі. За чотириста сорок дев'ять гривень в блакитному кольорі. Джинси у них є по два ікс, ні, по сорок другий розмір. Я хочу модель прочитати. Так, wide leg. Отакий wide leg на знижці. Ціни по сто шістдесят дев'ять гривень, звичайні, неутеплені, мінус п'ятдесят відсотків. Багато знижок на білизну. Ой, красиво. Тут дв-, дві пари за сто тридцять дев'ять гривень, сорок два відсотки знижка. А По який розмір? От я не розумію, якось тут не бачу, що є L, так, M. Може, десь вказано все таки, по який розмір у них іде білизна. Ні, це не низ. Не зрозуміла я. Так, а тут, наприклад, ну, якось не зрозуміло. сто тридцять дев'ять, мінус шістдесят два знижка. Великі. Або, наприклад, трусики. Тут також дві, дві штучки. Ні, ці без знижки. Ось оці зі знижкою безшовні за двісті дев'ятнадцять гривень. Дивіться, дві штуки. Вони так, безшовні, шістдесят три відсотки на них. Отак от сто тридцять дев'ять гривень, такі як Х Б. Скільки їх тут? Три, получається, в різному кольорі, мінус сорок вісім відсотків. Знижки на білизну достатньо. Капці йдуть зі знижками по сто п'ятдесят дев'ять. Гляньте, які гарненькі ось оці, як різдвяні, мінус сорок один відсоток. Такі, які не, немає у них переда, <laughs> скажімо так, сімдесят дев'ять, мінус сімдесят один відсоток. Ще ось такі симпатичні по сто тридцять дев'ять. Гляньте, які класні ці капці. А, до речі, капці у них, як і ви-, все взуття, йде по сорок перший, хотіла сказати. Так, да, по сорок перший розмір. Дуже-дуже симпатичні, мінус сорок вісім відсотків. До речі, ці сукні вже поставили на знижку. Якось я приміряла, мені сподобалась. Сукня чотириста п'ятдесят дев'ять. Я таку зустрічала в червоному кольорі, в чорному і в цьому бежевому. Мінус тридцять чотири відсотки по ікс ель. Взуття по п'ятсот дев'ятнадцять, мінус сорок вісім відсотків. Гляньте, светр з цим песиком також уже йде на знижці. Він, е, багато у них в рекламі, на моделях я бачила, гарно виглядає. чотириста п'ятдесят дев'ять, мінус тридцять відсотків. Зараз скажу вам його склад. По ікс ель є. Далі є отакий блакитний, розрізи по бокам за триста вісімдесят дев'ять, також по ікс ель. І за триста дев'яносто дев'ять, оцей з малюнок я недавно, з малюнком я його недавно міряла. Мінус тридцять дев'ять. Ой, такий я навіть не міряла. Змійка, тут як поло зроблений, вільного такого крію, об'ємний за чотириста сорок дев'ять, тридцять шість відсотків знижка. Дуже красива ось ця кофта з трояндою, мінус п'ятдесят, триста сорок дев'ять. Тут як начебто кардиганчиком зроблена на гудзиках за чотириста п'ятдесят дев'ять, мінус триста, мінус тридцять чотири. Ще такий довгий кардиган за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, мінус тридцять чотири. Йде по розмір ікс ель. триста п'ятдесят дев'ять оцей бордовий за зни-, зі знижкою. У блакитному сімдесят три відсотки акрил, в такому білому всього сімнадцять відсотків акрил. А гляньте, ще ось такий симпатичний, дуже красивий колір ось в нього. Я прям не знаю, він такий, як і молочний, чи трішки ро-, розовуватий, як сказати, гарний такий. За чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, мінус тридцять. Також по ікс ель. Якось светри в них всі по ікс ель, нема два ікс ель. Написано нові вау ціни, по типу новий товар. Я отаку куртку коротеньку не пам'ятаю, верхню пам'ятаю. Ось така куртка вісімсот дев'яносто дев'ять. Є по розмір два ікс ель. От хто любить коротенькі, вона як внизу затягується, як пуховичок такий без капюшона. Ця з капюшоном іде за новими вау-цінами. Корочена. Така трішки як блискуча, вісімсот дев'яносто дев'ять. Жилетка ось ця укорочена, симпатична. Гарно виглядає, внизу затягується, така стильна. Знаєте, вона чим е, приємна? Її під низ можна куртки вдягти, вона тоненька і як коротенька. Да? Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, є по два ікс ель, ось така жилетка. Це все без знижок, це за новими вау-цінами написано. Також от дуже красива ця дублянка, який красивий колір. Чорну я показувала, це такі подовжені, не оці укорочені, як шкіряні куртки шиють. Вона за півтори тисячі, їх розбирають. Я вчора заходила, дівчата якраз переоцінку робили, не стала знімати. Їх було набагато більше. Далі тут за новими вау-цінами пальто, красиве таке, за півтори тисячі. Знаєте, воно як начебто таке цупке, як ото тканина, як войлочне. Ну, трішки я маю на увазі таке схоже, півтори тисячі по два ікс ель. Красиве пальто. А ну, тут може на знижці, оце таке як чорне. Може ці на знижці? Ні, отаке красиве також мені подобається. За півтори, нема знижок. Ось не зрозуміло. А світле це без знижки за тисячу двісті. Гляньте, чорне йде зі знижкою і блакитне, а в світлому кольорі без знижки. Ой, такого пальто не було, як новинка. Воно на ремені прям. Тут такі гудзики, вони як шкіряні під ремені цей зроблені. Довжина середньої довжини. Так, ціна тисяча п'ятсот по два ікс ель. Нагадую, весь верхній одяг сто відсотків поліестер. Зразу вам покажу новинка куртка. Тут де тренди вона висить. Так, ціна тисяча сімсот. Хутро це відстібається, зразу покажу, з кишеньками, на ремені такому широкому. Мені здається, вона середньої довжини, кишеньки накладні, взагалі симпатична куртка. Ще й нові куртки поприходили. Потім перейду до цих речей, як блискучих. А, це на ній інша, да, куртка? Ні, не така, думала показати. Це така є в світлому кольорі з цим жатим ременем по знижці. Я вам показала на початку, і така є в чорному. Зараз скажу їй ціну. Ні, а чорна йде без знижки, дивіться, це всередині хутра тисяча триста, а світла йде зі знижкою. Рукавички на знижці такі довгі, прикольні, сорок один відсоток знижки, дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. Такі просто як в'язані. Куртка, такої куртки я також не пам'ятаю, це як нова, да? Куртка, гляньте, коричнева, це не та, що я з цим хутром міряла. Ні, це інша, тисяча триста. Є по два ікс ель, шуршить так прикольно. І кишеньки на змійках, змійка є всередині. От до самого верху мені подобаються ці к-, закльопки, що не буде дути. Ну, тут ще така куртка за півтори тисячі, цю я пам'ятаю. Так, далі. Ще я там побачила знижки. На це я вам показувала, я так пройду. Ну, така куртка блискуча середньої довжини, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять, така м'якенька.
І тут шапка я побачила, що є на знижках. Ось такі з бомбонами в бежевому кольорі за сто сімдесят дев'ять, мінус тридцять три відсотки знижка. Показую новинки, там де тренди. Ну тут не все новинки, але от, ну, є новинки. Отака футболочка, як різдвяна, дивіться, до неї є штани написано. Так, за сто шістдесят дев'ять. Хочу показати. Симпатична дуже футболка. Така футболка є по розмір. Так, по розмір два ікс ель, і скажу зараз її склад. Футболка сто відсотків котон. У них всі футболки майже сто відсотків. О, з котиком яка гарна, гляньте. Котик зі, з дзвониками. Футболочка така двісті шістдесят дев'ять по ікс ель. Штани з гудзиками красивими, ну так як класичні рівні штани. За шістсот п'ятдесят дев'ять є по два ікс ель. З цієї сторони ще побачила на знижці шарф. сто двадцять дев'ять чи п'ятдесят сім відсотків знижка. Глянь, такий красивий шарф, такий він широкий, ну і гарний колір. По новинкам. Ага, от бачите, на ній спідниця п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Жакет, жакет такий вже був. Сумочку хочу показати. Покажу, ці спідниці є в двох кольорах. Глянь, така класна, вона така тримає форму. Ой, класна, на широкому ремені. Прошита. чотириста п'ятдесят дев'ять. Дуже стильно виглядає. Дуже. Отут широкий ремень, що мені подобається. Не буду все діставати. Так, якось вона так зараз, да, застібається зручно. Так, з цієї сторони ще є. От на ній спідниця чорна з цими лелітками, а тут така срібна. Ну, я думаю, вони в одну ціну по п'ятсот дев'яносто дев'ять і є по два ікс ель. Такі сорочки вже були, спідниці показувала. Ой, а ці ще... А, я міряла їх. Вони, до речі, класні, класні дуже джинси. Е, мерехтять, і вони, знаєте, як вдягаєш, начебто ти в таких шкіряних. Ну, гарно вони сидять, хоч це і слім, я не дуже таку модель люблю, але мені сподобалось. шістсот дев'яносто дев'ять вони коштують. Що тут із новенького? Так, це ми бачили, такі ми бачили, да? А я буду робити зараз огляд наступний з відділу Home. Бачите, у них нові лосі прийшли і дуже багато знижок також переоцінили. Це у них такі дубляночки з'явились, вони як довші, не, не, не укорочені, як шкіряні куртки роблять. Півтори тисячі коштує. Ось цю, до речі, сіру, її розібрали, чорних там багато, вона такого приємного кольору. Тут є скрізь хутро це штучне всередині, воно м'яке, таке, як начебто це норка, ну таке м'якесеньке. І вона сама м'яка, мені подобається форма, подобається довжина, розмір L, я взяла, тому що немає мого М. Рукав трішки довгуватий, а так вона на мене, я б не сказала, що вона сіла якраз так, як треба. L, це на розмір більше, чим я ношу. І дивіться, як з цими штанами мені подобається вообще. Така вона і ніжна, і гарна. Светр святковий шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, блискучі штани з золотом, блискуча ця, блискучий светр. Дивіться, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять сім відсотків акрил. І по кольору він також дуже підходить до цих брюк. Взагалі мені подобається і по формі, і по кольору гарно все виглядає.
Ну, красиво, да? Це на мені розмір L, до речі. Я сказала, да, акрил двадцять сім, це інше поліестер, поліамід і три відсотки еластан. Але він такий тепленький, м'який, приємний на дотик, красиво прикрашений з цими золотими фігурками. Навіть так брюки, може, і краще виглядають. Взагалі мені подобається. <laughs> Взагалі брюки класні, гарної форми, гарної довжини. Ідеально вони сіли, от як треба. Це пальто йде зі знижкою сімсот вісімдесят дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижки. На мені розмір L, на розмір більше, чим я ношу, тут сто відсотків поліестер. <laughs> Причому там було пальто за триста вісімдесят дев'ять гривень, чорне також. Я чомусь взяла вже, ну тут помітила, хотіла приміряти все-таки те дешевше. Ну вже це примірюю тоді. А, на мені сукня, зараз я її покажу, вона просто така коротка. <laughs> Це прийшли святкові в чорному і в бежевому кольорі, вони йдуть з люрексом. Ну, зараз зніму також покажу за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, пальто красиве, мені подобається і довжина, і форма рівненька, і ще й під пояс. На підкладці більш-менш таке тепле. Хто любить міні, то, будь ласка, ось така сукня. Вона із-за цього люрекса як більш така, е, тверда і тримає форму, немає такої облипкості, що мені подобається. Тому як по формі гарна і ще в чорному кольорі є. Просто розмір треба було взяти все-таки мені на розмір більше, це мій М, вона як трішки така обтисла, ну, короткувата, да? Може, чорна б і не так, ну, здавалося, що така коротка. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, поліестер, святкова сукня, блискуча, чимось можна прикрасити, чимось світлим вдягти. Ну, симпатична. З дубляночкою гарно. Взагалі, ця дублянка така класна, з нею все гарно. <laughs> Мені подобається, і сукня подобається, і брюки ті сподобались, як вони з неї виглядають. Класно. Не знаю, така стильна, м'яка, приємна. Ну, гарно виглядає, колір дуже якийсь вдалий, отакий стройнить, я не очікувала. Вона йде з лелітками, глянь, така красива. Внизу трішки виходить довжина верхньої частини з-під підюбника і просвічується, тому гарно виглядає. Красива така деталь, лелітки, вона є в срібному кольорі, мені також сподобалась. Красивий такий прям срібний. А тут чорна і чорні ці лелітки, вони дуже мерехтять. І знаєте, от вона якось так при... тут прилягає гарно, що дійсно як от стройнить. Бачите, плаття більш широка здавалась у ньому. Класна довжина, ось якраз до чобіток, до черевик, ну от, як треба. І красиво ззаді ще є розріз. Мені подобається. Красива спідниця. Куртка новенька прийшла, я була здивована. тисяча сімсот гривень коштує. Вона знову з цим штучним хутром, яке відстібається. Хутро в світлому кольорі. Куртка така дуже утеплена. Розмір М на мене сів як треба. Під пояс, що мені сподобалось, пояс зроблений ременем. Тут в неї змійка і от кнопки до самого верху. Тепла така утеплена, прям і довжина, гляньте, яка в неї гарна. Навіть з цією спідницею вона виглядає, мені подобається як. За тисячу сімсот гривень. У них всі куртки це поліестер, все, все, ну, Зараз я хочу розстібнутись і вам показати, як вона виглядає в розстібнутому виді. Не затягнута, ось отак вона рівненька. Для приміщення вона якась така дуже тепла, я так скажу зразу. Ну, от за тисячу сімсот гривень в розстібнутому виді також нормально виглядає. Вона така, як більш вільного крію. От М, бачите, яка ну, така прям вільна. Ці брюки так гарно сіли, я навіть не очікувала. В золотому кольорі просто ідеальна. І довжина, і ширина. Тут вони з такими як застібками йдуть. Можна їх на ремінь вдягти, що зручно. Ну, кому, наприклад, тут, може, в талії будуть великі. Я взяла розмір М, і вони сіли на мене як мій розмір ідеально. Мені подобається все, і колір мені подобається, хоч вони і золотого кольору. Я б не сказала, що вони такі, знаєте, прям вичурні. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків полієстер. Також комбідрес чорний, він такий з срібним тут обідком іде. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, також сто відсотків полієстер. От його я взяла розмір М, L, і він на мене якось сів, є, <laughs> так, прям впритик. Може, воно так повинно бути. Ну, вже навіть, навіть ось ці ведмедики, гляньте, йдуть зі знижкою мінус тридцять п'ять, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тож дивіться мій наступний випуск із відділу Home. Дуже багато цінників додали у відділі Home. Це я буду робити наступний огляд з відділу Home, покажу знижки і також покажу новинки. Нагадую, Чорна п'ятниця діє у всіх магазинах Sinsay по Україні по перше дванадцяте двадцять шостого року. Дякую, що дивитесь. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім, а зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!